35 учасників із 12 країн минулих вихідних у Тернополі боролися за першість у чемпіонаті світу та Європи з водномоторного спорту.
Ну, цей чемпіонат ми рахуємо, що є традиційним. Проведення чемпіонату світу і Європи було започатковано в 1987 році. Тоді був чемпіонат світу в Тернополі. Далі ми продовжили цю традицію у 2011-2012 році. Потім була невеличка перерва. І ми з гордістю сьогодні заявляємо, що ми змогли в 2016 році поновити знову цю традицію. Спортсмени вважають це місто вже своїм, вони з задоволенням сюди приїжджають. У нас представлені найкращі гонщики планети в класах F500 і F125 і 250.
Урочисто відкрили чемпіонат в суботу вранці, і вже за кілька годин після вільних заїздів спортсмени почали перший етап гонок за першість – європейську та світову. Ще два тури змагань провели у неділю. В той же день визначили та нагороджували переможців.
Я хочу сказати слова вдячності Федерації водномоторного спорту України, особисто Віктору Шемчуку, який є співорганізатором, за підтримку в проведенні. Слова вдячності Міжнародному водномоторному союзу за те, що все ж таки дали Тернополю право такі змагання проводити, незважаючи на військові дії в країні. Подякувати всім учасникам змагань, які погодились приїхати в місто. Ну і, користуючись нагодою, я думаю, ви мене підтримуєте зараз. Хочу запросити наших шановних учасників змагань, шановних організаторів, щоб в наступному 2017 році ще раз провести черговий етап змагань саме тут, у нашому місті Тернополі. Підтримується? Дякую.
Щодо цьогорічних результатів змагань, то чемпіоном Європи в класі F-125 став поляк Генрик Сенорацький. Європейським чемпіоном в класі F-250 визначили Массімо Россі, представника Німеччини. А першість світового чемпіонату в F-500 дісталась литовцю Глебасу Собчукасу.
Гонка была хорошо сорганизована, нам понравилось. Конкуренты сильные, но гонка удалась интересной. Я думаю, понравилась и спортсменам, и зрителям.
Переможець розповідає, постійні тренування – це вже частина успіху. Його успіхом, до речі, частково можуть пишатись і українці.
По-литовски я Глеба Собчукас, но мои дедушки были также с Украины. И я, если по правде, я Глеб Собчук.
Після нагородження переможців чемпіонатів на причалі продовжили відзначати День міста святковим концертом.